Грип – це не просто сезонне нездужання, а вірусне захворювання, яке впливало на людство протягом століть і навіть змінювало хід історії. Він поширюється неймовірно швидко, постійно мутує і може викликати як легкі симптоми, так і смертельні пандемії. Попри сучасні досягнення медицини, цей вірус залишається одним із найнебезпечніших для людей у всьому світі. Грип може виживати на різних поверхнях від кількох хвилин до кількох днів. Особливо довго він залишається активним на склі, пластику та металі. Вірус грипу постійно мутує, тому імунітет після перенесеного захворювання зазвичай не захищає від нових штамів у майбутньому. Найстрашніша пандемія грипу, іспанський грип тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, забрала від п'ятдесяти до ста мільйонів життів по всьому світу. Це більше, ніж Перша світова війна. Вчені досі точно не знають, звідки з'являються нові штами грипу, але більшість з них походять від тварин, зокрема птахів і свиней. Людина може поширювати вірус грипу навіть до появи симптомів. Найчастіше це відбувається за сорок вісім годин до перших ознак хвороби. Вірус грипу здатний адаптуватися та проникати в організм через слизові оболонки, навіть через очі. Грип може викликати серйозні ускладнення, включаючи пневмонію, менінгіт, запалення серцевого м'яза і навіть неврологічні розлади. У середньому від грипу щороку помирає від двохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти тисяч людей у світі, а важкі ускладнення загрожують навіть здоровим людям. Вакцинація від грипу не гарантує повного захисту, але значно знижує ризик тяжкого перебігу хвороби та смерті. Деякі штами грипу є настільки заразними, що можуть поширюватися від однієї людини до іншої навіть через дихання в межах кількох метрів. Найшвидший спосіб поширення грипу – повітряно-крапельний шлях, особливо в місцях великого скупчення людей. Вірус грипу може жити в організмі деяких тварин без викликання симптомів. Наприклад, качки є природними носіями вірусу, але не хворіють на нього. У середньому людина хворіє на грип до двох разів на рік, але діти можуть хворіти частіше через несформований імунітет. Грип може спричинити вірусний депресивний синдром. Після хвороби у багатьох людей спостерігається тривала втома та пригнічений стан через вплив вірусу на нервову систему. Гарячий чай або бульйон не вбивають вірус, а допомагають зволожити слизові оболонки та полегшити симптоми. Відома традиція курячого бульйону при застуді має наукове пояснення. Він містить амінокислоти, які допомагають боротися з вірусними інфекціями.
Антибіотики не допомагають при грипі, оскільки він викликаний вірусом, а не бактеріями. Вірус грипу був відкритий лише в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, хоча людство стикалося з ним тисячоліттями. Деякі штами грипу можуть бути небезпечними не тільки для людей, але й для домашніх тварин, особливо для котів та собак. Найбільш заразним грип є у перші чотири дні після появи симптомів, тому важливо дотримуватись самоізоляції та не заражати інших. Грип може впливати навіть на мозок. У важких випадках можливі запалення мозкових оболонок або порушення когнітивних функцій. Найкращий спосіб уникнення зараження – регулярне миття рук та уникнення контакту з хворими людьми.